Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. Зимова рибалка у нас продовжується. Сьогодні нове місце, рибалочка на Кременчуцькому водосховищі. Ось о, Діма.
Привіт!
Ну і, звичайно, коротше, це місце нам, можна сказати так, показав Віталя.
Всем привет.
Коротше, мороз, тільки що так їхали. Якщо не помиляюсь, то тут взагалі вода, да?
Ні.
Ні, тут нема ще води?
Вода, да.
Ні, ну а літом же ж тут вода стоїть.
А, летом, да?
Да, тут вода, зараз зима, нема, коротше, по берегу, прикольно було їхати. По плану зараз знаходимо місце і пробуємо бомбити плотву. Вам приємного перегляду, а ми погнали. Фух, ну що ж, все, йдемо на місце. Тут, до речі, недалеко йти. Що добре. Бо зазвичай на водосховищі треба нормально шагати. Погодка сьогодні взагалі клас. Супер. Яка краса, друзі. Яка краса.
Так, ти подивись, там шоколад.
Ага, ого. Де як красиво. Капець, просто. Так, ну що, Діма, скільки ти риби наловиш? Багато?
Не знаю, там побачимо, чи буде вообще сьогодні, чи ні.
Та буде, по-любому буде.
Я надіюсь, що тут буде краще, ніж в Крюкові.
Да, там вообще було галячок. <laughs>
Там спортивна ловля. Піймав відпустив.
Ну, я не те, що мені не треба там прям количество, аби такий розмір був непоганий. Було б класно. Ну, буду любий, любій рибки радий. Там подивимось. Да, Віталь?
По поводу.
Кажу, люба рибка буде в радість.
Ну да.
А там, кажу, йду, така краса, капець, блін. Сонце сходить, клас. До речі, тут і людей так немає. Сезон пінгвінів продовжується.
Мороз.
Змерз уже, Дім?
Ні, кажу, мороз. Льод торчить.
Ну що ж, ми вже прийшли на місце, друзі. Дивіться. Берегу не видно. Треба зараз вибрати місце якесь класне, да?
Як ото кажуть, де впав, там і сів, да?
Так, а що, кидати ехолот чи ні?
Розказали, що.
Чи ти цей?
А як хочеш, можна пусти. Там подивитися, хоч риба є, чи ні.
Да.
Давай, да.
Так, а ти, виходить, отак. Та щоб ми вместе поставили палатки хоча б. Зараз, короче, достану ехолот.
Ну, да. То якщо
Так, ну ось, вісім і чотири. Як Віталій і казав, да? Риба є воно на дні, сходу, перша. Якась притрушена.
Од- Одна.
Що это притрушено?
Одна.
Нормальна риба, прийшов тут.
І та вже втекла, бачиш, вже уплила.
Вже не крутиться. Твою плішню спугалася.
Да.
Ні, вісім і чотири, так же само, бач.
вісім і чотири.
Не хочеш покажу, де ми знаходимося, все, бач? Ось і ми.
Так, не, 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 не видавай нас.
Можна сказати, просто.
О, є риба пішла на вісім і три.
Диви, бачиш? Це та сама, це та сама, поняла?
Да, ця вернулась.
<laughs> Вона кружляє, шукає.
<laughs> Вона нас манить.
Чуєш, вона думає, коли вже кинути хоч якусь прикормку. Їх шляхів. Він сказав, зараз обурю тут все і зрозумію, де риба. Да?
Поки не найду, не сяду. Я так вообще під углом забурував її.
Та ти взагалі, да, косо, коротше, щоб ви бачили, він там лупанув її під углом.
Якось під углом зарився.
Зараз я не знаю, який холод.
Ні, я должен показати.
Чи буде він якось це. Ось, бачите, бур який. Вгадайте дату народження бура. <laughs> Дивіться, який. Зато працює, да? Це саме головне. Так, ну що? Бач, не б'є. Тут опять ти.
Риби нема.
Та ні, воно, бачиш, щось опять.
двадцять два і вісім метра.
Помехи, помехи.
Опа.
Щас, щас, щас.
шість і чотири, ні.
Щас вирівняється.
вісім і чотири. Що, я опять зря бурив?
Да, восемь. Та тут одна і та сама глибина. вісім і чотири, бачите. Коротше, і це у нас воно палатки ми. Це ось аж тут. Коротше, тут усе вісім і чотири. Я думаю, що це стандарт, тобто риба все одно тут буде крутитися.
Ні, тут нема, там хоч не бачу.
Ну що ж, друзі, як бачите, Віталя вже, він, як то кажуть, <laughs> прохаваний, вже все поставив, можна сказати, майже вже кормиться, а ми ще з Дімою бігаємо, шукаємо, де можна знайти рибу.
Воду шукав.
Ну, Діма шукав воду. <laughs> Коротше, е, будемо так. Віталя, тут я, Діма від нас обіжав. Ну, от. Ну, він сказав, що буде з двох рук рибачити.
Він обіцяв вернути.
Да, з двох рук буде рибачити. Набурив три, а скільки ти? Три, три десятка лунок вокруг. <laughs>
Палатка, а палатки ні одної, да?
Да. А він сразу, щоб жодний рибак не прийшов і не зайняв місце. Коротше, план. Ставимо палатку, пробуємо кормитися.
О, бурив.
Віталій сказав, як тільки закормимося, сразу буде кльов. І все, бачите? Шумовочка. Діма показує лайфхак, як складувати оцю китайську палатку.
А що є тут?
Ну, ну показуй, Дім. Та багато хто не знає. Коли ти тікаєш. Дивіться. Тобто, зложив так, ага. Раз.
Щось уже ти довго слажиш. <laughs>
Все, нема. Не хоче вона складатися.
Оп.
Не хоче.
Все.
Ввечері. Значить, не треба складати.
Да. <laughs> Короче, прикол не, не, не вийшов. Так, де моя палатка? Бач, як я зложив палатку. Бач, наш вистрільнув. Бачите, така палатка тільки у мене. Лунки прямо на вході. Це ж якийсь китаєць, реально, блін, хотів пошутить. Да. Ну все, реально на, на вході лунки. Ну, от така біда. Так, тепер треба її прив'язати ось такими штукенціями. Ну що ж, я вже поставив палаточку нарешті. <laughs> Ще навіть сонце повністю не зійшло. О, покажу вам, як усе виглядає, бачите? Ну, у Віталія більша палатка, ніж у мене. А у Дімона така сама, як і в мене. Бачите, всі позакривалися. Зараз прикормку треба буде зробити. От, мабуть, тут залишилось. Там воно рибаки. Бачите. І з цієї сторони прийшли. Дивіться, як Віталій тут. Стілець, який взяв козирний клас. Три луночки. Грузовочки. Так, прикормка мигдаль, ваніль. Темненька. Зараз тут зараз вимішаю. Бачите, купив опариш свіженький. Такий.
Ну, значить, так і зробимо.
Ще є ось такий. Мікс, короче, зробив. Бачите, підмет. Я вже першу закинув. Пацани вже, до речі, Віталя вже витягнув. Я навіть зараз чую, він тяне, да? <laughs> Да, ну такий, каже, розмір ладошечна. Діма вже теж закинув, а я тільки першу. Нацепив опариш з мотилем. І все, і другу я вже закинув, друзі, дивіться, включив ехолот, рибка є на дні. Ось, я думаю, вам видно. От, і такі розміри, до речі. Да, кружляю. Ну, у мене поки не клює. <laughs> Ну що ж, у мене дві покльовочки було поки, ну, не результативні. А пацани тягають. Віталя даже каже, в нього хорошенька вже є. М-м. Вообще.
Перша клюнула. Зараз дивимося, який розмір. Ну, непогано, непогано. Перша опариш з мотилем, бачите? Ось така. Перша є. Ну і доволі таки непогана, ладошечна. Клювала ледь-ледь так. Тик-тик-тик. Ну, оп, сразу і друга пішла. Мабуть, розмір такий же самий. Ну, хоча зараз почало щось і придавлювати. О! Оце вже да, це вже трішечки побільше. Знов на нижній гачочок. Дивіться, як загибало тільки що. Надо підсікати, мабуть. Так. Поки не зрозуміло. Ні, якась є рибка. Да. Ось вона. Є. На верхній гачочок. Такий, ну, менше, звісно. Ні, поки розійшлася. Це чуть при... прикормив. Діло пішло, друзі. Зараз додамо ще одного опариша. І мотильочка. Ну, тут, звісно, таки підгулявший. Підгулявший, підгулявший. Все. Погнали. Виходив в прямий ефір. <laughs> От, ну так, поклювало, тому не знімав. Зараз треба для відео щось понаснімати. Але трішечки підловив там в пакеті. Бачите, ехолот поставив. Ось мені показує все. Ну, поки нема рибки на дні. Так, щось, щось тяну чи що? Да, якась рибка є. Дивіться, опа. Тільки що, можна сказати, практично без покльовки. Ну, перезакинув і сидить. Тихо, і ще непоганий такий розмір був. Ось, ні, якась є на дні доходяга. Одна, дві. Маленькі крутяться. О, там даже покльовка зараз. Покльовочка була, може це якраз ота. О, да-да-да. Клює.
Дивіться, клює. О, засіклася. Дім, перехватив твою рибу. Угу. Чикс, чикс, чикс. Ха-ха, і вийшла. Тільки що так дернула, шудочка чуть потянулася. Бачите? Да. Ну, засіклась. Кстати, щось таке непогане вроді. Прям в сторону водить. <laughs> А, дуплет. Ха-ха, перший дуплетик. Перший дуплет, друзі. Бачите? Ну і доволі таки непоганий. Сонечко вже так припікає в палаточку. Вийшов поки з палаточки, подивіться, як прикольно, а? Вже щось клює, мабуть. Гляну тут до Віталі. Що тут, Віталь? Хвастайся.
Такі ось попадають.
Ні, ну це вже така, да.
Вот все парочка.
А, він на три вудочки тягає. Конечно, конечно, конечно. Ну як воно це?
Нормально.
Нормально.
Да.
Удобненько. Раз, раз. На яку кра... чаще клює?
На всі.
На всі, я понял.
Да. Періодически, коли підходить, клює на всі.
Піду до другого хапуги, подивлюсь, що він там. Ух, як тріщився. Ось тут Діма. Ну що ти, хапуга?
Це що, як.
Показуй улов.
Нема.
Ага, нема. Дивіться, ще якийсь воно атрактант. Ще щось там, йомає, вже там понасе.
Нема ні хрена. Бач, пусто.
Ну, хоч покажи хоч якийсь там уловчик. А, ну така. Не дуже, конечно. Ну є.
Фігня.
Яка краще клює вудочка? Чи одинакова?
Мормишка.
Мармишка? Це в тебе посередині мармишка?
Ні. Збоку. Та воно зараз течением носить, блін, її вже туди-сюди її путає.
О, дай мені якраз вим'я крашене, є в тебе?
Тобі красне чека?
Та да, давай красне.
Ща.
Бо в мене вим'я нема. Попробую. А ти не виходив з палатки нас, ти бачиш, скільки пообурювали?
Ні?
Воно там уже. Ти ж взагалі тільки один, по-моєму, був. А зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять, одинадцять вже.
Та блін, ні, чоловік п'ять було десь.
<laughs> Отак. Так, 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 тут. Як ти думаєш, є?
Конечно. І соседнього не загне. Ну і що вона, блін? Капець. У мене таких пілат нема.
Мелко ось. Ха-ха. Підійшла мелко. Так, так, друзі, щось тяну.
Ну, значит, это. Значит, сейчас пока на водохранилище половим, пока морозы стоят. А вот як оттепель піде, можна буде поїхати. Там лед на заливах стоїть.
Ось така, бачите. Дивіться, яка покльовка. Тільки що була прям. Оп. Є, ну знов невелика. А, ні, тут просто дві, друзі. Дві, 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 дві. Так, зараз ми одну відпустимо. А я думаю, таке щось важкеньке пішло. Бачите, як тільки прикармлюєш, то потроху клює. О, клює, клює. Знову. Зараз в прямому ефірі. Дивіться, дивіться, тук-тук. Ну, ну, ну. Опа. Є щось або? Ні, вроді щось є. Так обережно. Бачили, загибало. А, тут дуплети. Дуплетики. Та щас я тебе пустю. Не, не надо мені тут плутати усе. Дивіться, вийшов, думав попити чайку. Тут і на, на ту, і на ту клює. Витягуй. Ага. Не дуже зручно, конечно. Но нічого. Да, якась є рибка. О, так це ще й хороша. А я, а я тут казав. Чуєш? Дивіться, яка. Така ще. Більш-менш.
Дивіться, як загибає, загибає ось. Що треба підсікати. Тут, звісно, не дуже зручно. Но треба витягувати, бо може заплутати. Хороша. Хороша пішла. Прямо сюди, дивіться, як заглотнула. Готово. І тут сходу друга, друзі. Ну, теж така непогана. А Віталій пішов за корм, а? Вже воно, дивіться, дивіться, вже в сані не влазить риба. <laughs> Ой, я вийшов попити чайочку, а вона клює на одну і на другу вудочку. Ось бачите, тільки, тільки витяг. Три штучки. Зараз піду до, до наступного хапуги. А палатки ще приходять і приходять. Опа, онлайн покльовка. Ну що, вже більше зловив, Дім?
Та ти фігня. Підсікти невозможно. Ні.
Воно, дивіться, дивіться, ну, пакет з риби. Оно, оно виглядає. <laughs> Каже, ні, ні, нема, нема.
Нема.
Нема. То я ж не рибінспекція. <laughs> Опа. Це вже сака. Піде. Тільки що такий загибчик класний був. І ні чорта нема. Дивіться опять. Така тик-тик. І все. Ні, ну перед цим, да, були там мелкі, я навіть не знімав. Прямо одна за одною. А тільки що, да, попалась непогано. О, о.
Це покльовка чи це течія? Щось так воно якось. А ні. Вроді би клювало, да. Да, рибка є якась, друзі. Ну, щас ми перевіримо, яка ти. Даже сьогодні один дуплет був. Ну, дуже непогано, кстати. Даже дуплетик був, друзі, сьогодні. А це значить, що непогано. Добавим чуть-чуть мотиля. Я от не знаю, це мотиль. Чи це воно на нього, чи воно під опариш би чисто клювало. Дім, що ти там тріщиш? Оце чуєш, він як затихає, Віталь, це значить тягає. Мовчить, щоб не зглазить. Наверно, вже судака там знайшов.
Хорошо, побило.
Ти не така була, поняв, ледь-ледь така покльовка. Ну, рибка така.
Так это нежная поклевочка, так и хоть поинтереснее. А як отоб'є, як скажений, то, блин, можна даже и не трогать.
Угу. Так, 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 друзі, покльовочка. Мо папа. М. Це, мабуть, або дуплет. Так прям в сторону потягнуло. Да, дуплет, дивіться. Ха-ха-ха. Дуплет. Ну, з невеликих, звісно. І є. Це вроді би щось. Оце щось вроді би воно. Ох ти ж, це я себе під... підцепив, да? Да, заплутала вона мені. Ого-го-го. Це щас буде цікавенько, конечно. Опа. Да, ось вона. А можна сказати, що да. Так.
Отпускаємо. Є. Ну така, більш-менш. Розмір, бачите? Течение толкнуло, і вона заплутала. Хоча лунки не рядом знаходяться. Так, є мотиляк. Добавила. Сейчас надо натянуть, наверное. Да, тут надо натянуть. О. Чи там дві? А, дві. Ну, цю ми сразу отпускаємо маленьку. Та й цю теж. Це теж мелка. Бачили, дуплетики, ну, невеликі. От. Ну, крутиться, крутиться, якщо от прикармлюєш, крутиться, але мелко. Одно. Мотиль заканчується. Зараз піде один опариш. Ні, ну це, я не думаю, що це дуплет. Це одна, да, ну така. Пойдет ще. Бачите. Дивіться, ще один дуплет. Но мелкий. Отпускаємо. Зараз покажу, скільки Дімон наловив. Покажеш, Дім?
Скільки? Чуть. Норми даже нема.
Оп, ну все, стоп, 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 не бачу. Ось, бачите. Нормально, чо. Отак от.
Чуть-чуть є.
Зараз до Віталі схожу. Скільки він надубасив. Ой, погода взагалі класна. Тут у Віталі закрита. Що ти, Віталь, будеш хвастатися, скільки надубасив?
Та трошки. Трошки є.
Оп, дивіться, бачите. Ну, в принципі, да, Віталій, звісно, і крупніша є. От, клас. Отак от. Зараз покажу, скільки наловив. Ось, дивіться, такий уловчик. Я думаю, якраз норма є. От, розмір, ну, я б сказав, звісно, невеликий, середній. Тому дякую всім, хто дивився, писав коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.